Що сьогодні відбувається? Сьогодні війська наші підняті по повній бойовій готовності, на місцях проводиться мобілізація. Ми провели відповідні наради з представниками силових структур, з воєнкомом. На сьогоднішній день йде розгортання військового комісаріату Червоноградсько-Сокальського. Поки що призиву на службу немає. Але це, як кажуть, в плані і по мірі розгортання подій, звичайно, що згідно плану, який розроблений є, люди будуть призиватися, і ми будемо продовжувати працю по зміцненню боєздатності нашої країни. Я думаю, що до цього не дійде, тому що реакція світу, реакція українців зупинить цього агресора. І ми разом з вами будемо продовжувати будувати велику, незалежну, демократичну Україну. Слава Україні!